Привіт, дорогі овни! І це ваш гороскоп на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Наталі Вус, і я астролог з чотирирічним досвідом. Травень місяць буде приємніший по енергіях, ніж був березень, лютий, попередні місяці. Закінчились усі ретроградні планети, закінчились затемнення, і цей місяць прекрасний для старту, особливо для вас, овни. Це буде місяць нових початків в різних сферах. Давайте поговоримо детальніше. Меркурій – планета комунікації, інформації, подорожей, роз'їздів, знаходиться зараз у вашому першому домі гороскопу. Що це означає для вас, овни? В цей період ви можете бути трішечки вспильчивими, проявляти егоїзм в комунікації, суворо відстоювати свою думку, от як ви хочете і ніяк по-іншому. Так, як ви хочете і ніяк по-іншому. Цього місяця може бути багато роз'їздів, подорожей, що ви сьогодні тут, завтра там, і ви можете змінювати свою точку зору. Сьогодні ви думаєте одне, завтра інше, і це нормально. Меркурій в вашому першому домі дуже на це впливає. Сонце до двадцять першого травня знаходиться у вашому другому домі гороскопу, в знаку Телець. Означає, що вам стане ясніше з фінансами. Це може початися вже тому, що сонечко зайшло туди ще у, в кінці березня, і можуть прояснятися якісь ситуації фінансові, може появитися нове джерело доходу, або якщо вам давно не повертали борг, цього місяця можуть вам повернути борг. Або якщо вам давно обіцяли підвищення вашої зарплатні, то цього місяця ви зможете зрозуміти, буде це підвищення чи не буде цього підвищення. Це таке от буде ясність в сфері ваших ресурсів, ваших матеріальних ресурсів. Сатурн. Сатурн довгий час був у вашому дванадцятому домі гороскопу, знаки Риб. В травні він буде виходити і переходити в знак Овен. Він буде переходити в ваш перший дім. Сатурн по одному знаку проходить орієнтовно два-три роки. І дуже важливий період, коли він заходить в перший дім. Сатурн в першому домі може дати вам певного роду обмеження. Можливо, ці два-три роки у вас будуть обмеження в пересуванні. Можливо, вас будуть обмежувати інші люди. Припустимо, через дітей ви не можете подорожувати, тому що у вас народилась дитина, і ви мусите перші роки бути вдома. Сатурн в першому домі буде давати вам таку внутрішню боротьбу. Ви постійно будете боротися сам з собою. Ви можете задавати собі питання, а хто я, а що я відчуваю, А що взагалі навколо мене відбувається? Це час, коли вам доведеться зайнятися своєю, своїм тілом, своєю зовнішньою оболонкою. Якщо ви не зробите це самостійно, то прийдуть обставини, які будуть змушувати вас це змінювати. Дуже гарний час по Сатурну в першому домі, в вашому першому домі, обмежувати себе в харчуванні, почати, можливо, частіше харчуватися, якщо ви любили фастфуд, поїсти на ніч. Це прекрасний час для того, щоб це обмежити. І тоді Сатурн дасть винагороду в тому, що ви будете прекрасно себе почувати, ви будете себе здорово почувати, ви будете виглядати так, як ви хочете. Але Сатурн – це планета, яка дає, але вона дає за заслуги. Вона приходить і перевіряє, а чи готовий ти зробити щось, щоб отримати здоров'я у вашому випадку, гарне тіло фізичне, чи готові ви докласти до цього зусилля? Марс. Марс зараз у знаку Лев, і він проходить по вашому п'ятому дому гороскопу. А це означає, що класно почати теж активну діяльність, активно займатися спортом, додати собі якісь хобі, і ви будете отримувати там дуже багато енергії. Класно по Марсу в п'ятому домі активно проводити час з дітьми або займатися якимись активними хобі. Планета краси, грошей і задоволення так само переходить у ваш перший дім гороскопу. І ви ніби будете насолоджуватися собою, вам буде подобатися, як ви виглядаєте, як ви розмовляєте, як, як ви себе представляєте перед іншими. Ви будете кайфувати від цього, і це дуже прекрасний період. Ви можете бути по Венері в Овні трішечки вспильчивими, так само, там. Там у нас і Меркурій, і Венера туди заходить. Ви можете активніше проявлятися. Це дуже класний час для проявлення, для заявлення про себе. Тому, якщо ви давно про це думали, коли можна наполегливо заявити про себе, знаєте, отак війти, відкрити двері з ноги. Оце якраз цей час для того, щоб це робити. І загалом травень дуже класний місяць для починання, як я вже сказала на початку, якщо у вас були плани, які ви відкладали, або вони до цього періоду важко реалізовувалися, то зараз все піде легше і краще. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, а там переходьте по посиланню в описі, там є мій інстаграм. І Овни, прекрасного вам місяця!